Нещодавно в соціальних мережах почалось активне обговорення відео на сторінці Білого дому із-за дівчини в кадрі, яка дуже схожа на українську акторку Антоніну Хижняк. Спочатку експерти запідозрили використання штучного інтелекту, який згенерував відеоряд за допомогою фотографій акторки у відкритому доступі в інтернеті. Тоді ж знову активізувалась тема запровадження обмежень щодо використання технологій штучного інтелекту. Сама ж акторка спочатку не звернула увагу на деталі і навіть зняла жартівливий ролик розмови з Дональдом Трампом, де той просить її зняти таке відео. Однак пізніше декорації та ноутбук здались їй схожими, і Антоніна згадала, що колись давно записувала сток відео для онлайн-платформи. За словами акторки, її дуже здивувало те, що серед мільярдів різноманітних варіантів обрали саме відео з її участю. Напевно, вони навряд чи знали, що вона українка, і разом з тим припустила, що це, можливо, прояв прихованої підтримки. А що думаєте ви? Що це було, загадкова випадковість чи все ж прихована підтримка? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.